Для кого осінь золота, а комусь крижана. Столичні безхатченки прощаються з останніми теплими днями. Проте насиджених місць не залишають. І вдень, і вночі їх можна знайти на лавках у центрі Києва. Перехожі від такого товариства не в захваті, а на носі ще Євро 2012. Хто контролює кількість волоцюг і чи можна без клопоту поспати на Хрещатику просто неба? Костянтин Михайлов на день став бурлакою, щоб це з'ясувати. Експеримент репортера.
Анатолій у Києві лише 2 дні. Ночує на вокзалі, днює на цій хрещатицькій лавці. Каже, його оселя в Чернівцях згоріла. Є батьківський будинок на Херсонщині, але щоб дістатися туди, потрібні гроші. Просить милостиню.
Пока что почти мизер. Покушал и все.
Добрый вечер.
Так зустрічають безхатченки у київському будинкові соціального піклування. За 4 гривні тут нагодують, помиють, полікують і спати вкладуть. Проте не всіх. Ліжок небагато, приблизно 150. Доки не прийшли холоди, навіть є вільні місця.
Зараз понад 100 чоловік, от 109, 106.
Фахівці пояснюють, усіх бурлак перелічити не можуть. За приблизними підрахунками, лише в Києві майже 15 тисяч люду без осель. Сплять, де доведеться. Найвибагливіші обирають Хрещатик.
Я здесь утром был, то видел достаточно много, человек 10, наверное.
Потом просто, ну, не очень приятно садиться. Но если видел, то неприятно. Если не видел, то я сижу. Может, здесь тоже лежал бомж.
Ходят, ходят, и это, конечно, ужасно. И вот поэтому их надо как-то, чтобы организовывать и работать их заставлять.
Експеримент репортеру. Скільки часу вдасться пролежати в самому серці Києва. Експеримент починається, пішли. Затишно розташуватися не клопіт навіть неподалік Печерського суду, де правоохоронців хоч греблю гати. Ніхто тобі й слова не скаже.
Єдине, що холодно. А так, в принципі, досить зручно.
Так запитання, як ви позбулися помешкання, діє на багатьох людей без даху над головою. Пані Раїса вже 6 років на вулиці, мріє про власний куточок, а поки і ліжкові в будинку соціального піклування рада.
Даже общежиття, допустим, я б з задоволенням би пішла б. І працювала там би, і проживала б.
Невдалі шлюби, афери, алкоголізм. У кожного мандрьохи своя сумна історія. Тим, хто втратив документи, фахівці допомагають їх повернути. Від початку року відновили майже 600 паспортів. Але не всім це потрібно. Для багатьох свобода – стиль життя.
Осіб без визначеного місця проживання треба ділити на декілька категорій. Це ті, які можуть жити в суспільстві, ті, які можуть жити в колективі, і ті, які просто цього не бажають робити.
А ви не проти, я полежу трохи?
Співчутливі перехожі не проти, навіть якщо попросиш полежати поруч. Міліціянти, коли побачили камеру, взялися перевіряти документи в підозрілих осіб. Поза камерою співчувально розводять руками, мовляв, нема ради. Закону, що забороняє відпочивати на лавці, не існує. Проте є місця, куди безхатченкам ліпше не пхати свого носа.
А чому?
Сядь вон там, там есть там, где есть место. Тут же нельзя, тут ступеньки, администрация. Вон свободная на той стороне.
Можна піти полежати?
Без проблем. Там что хочешь, то и делай.
І спати можна.
Спати можно.
Фахівці цього року зареєстрували в Києві понад 2000 волоцюг. А ми довели, добре виспатися на Хрещатику цілком реально. Одна біда – лавок бракує. Костянтин Михайлов, Василь Чаплигін. Новий канал.